Вітаю! В ефірі Дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. Пожежі продовжують забирати життя людей. Д С Н С отримали вісім автотранспортних майстерень. Правила, що рятують життя. Надзвичайники розповіли школярам, як уникнути небезпек. Минулого тижня на Черкащині на пожежах загинули троє людей, четверо постраждали. У селі Дубіївка Руськополянської територіальної громади виникла пожежа у кімнаті житлового будинку. Під час проведення розвідки вогнеборці виявили тіла чоловіка та жінки. Причину пожежі наразі встановлюють. А на Звенигородщині внаслідок пожежі двоє людей зазнали отруєння чадним газом та були госпіталізовані до лікувального закладу. Причиною пожежі стало коротке замикання електричної мережі. Враховуючи такий стан з пожежами, рятувальники посилюють профілактичну роботу. Під час рейдів мої колеги особливу увагу звертають громадян на безпеці при користуванні пічним опаленням та електричними обігрівачами. Також фахівці служби порятунку нагадують місцевим жителям, як діяти, якщо виникла пожежа у приміщенні, та як загасити вогонь на ранній стадії. Д С Н С отримало вісім автотранспортних майстерень. Техніку надзвичайникам передав благодійний фонд «Збережи Україну». Із восьми областей, куди відправляться автівки, є й Черкаська область.
Підсилить нас і допоможе нам разом в заходах, які ми здійснюємо, і в боротьбі з агресором.
Продовжуємо тему безпеки. Під час тематичного уроку надзвичайники вкотре акцентували увагу молоді на правилах безпеки. Зокрема, рятувальники розповіли, як уникнути пожеж та небезпек, пов'язаних із вибухонебезпечними предметами. Не оминули фахівці служби порятунку й теми зимових небезпек, а саме безпечного перебування на кризі.
Перше я відходжу на сто п'ятдесят метрів від вибухівки, беремо рулетку, міряємо, звісно. сто п'ятдесят Метрів. Ладно, це не обов'язково, потім можемо телефона, телефонувати сто один. Якщо ми бачимо іграшку підозрілу якусь, то ми від неї відходимо і позначаємо якоюсь тканиною або ще щось. Лучше до неї не підходити.
У нас е, часто бувають зміни погоди, да? То мороз мінус там п'ять-десять, то на, на, на наступний день у нас плюс два, плюс три. Крига трохи тає, містами взагалі тоненька.
Впевнений, що можеш е, допомогти цій людині дістати її, то можна попробувати допомогти, а взагалі саме лучше це когось з дорослих позвати.
У Золотоноші запустили третій клас безпеки. Новий безпековий простір з'явився на базі комунального закладу Золотоніської санаторної школи. Клас вміщає кілька навчальних зон та обладнаний інвентарем з пожежної та мінної безпек, до медичної допомоги, а також безпеки дорожнього руху. У новоствореному просторі діти різних вікових груп зможуть на теорії та на практиці вивчати основи безпеки життєдіяльності, навчаться діяти у різних надзвичайних ситуаціях. Загалом в області це вже сто третій клас безпеки. Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе.